Війни в своєму житті і завжди пам'ятати, що навіть якщо я один, насправді я не один, тому що зі мною Бог, і ця увага найважливіша в житті привіт.
Кожного нового року в січні ми запрошуємо наших волонтерів, щоб вони з нами відсвяткували Різдво. І ми завжди дуже вдячні людям, які люблять радіо, люблять Господа, які завжди готові допомогти нам.
Ну і пісня «Мир серед війни», якщо ви знаєте, то можете підспівати теж.
Багато програм ми робили тільки силами волонтерів. Зібралися наші друзі, наші брати і сестри, і ми можемо бути разом. Одна родина, радіородина Світлого Радіо Еммануїл. Вітаємо і запрошуємо до нас. Приходьте, приходьте і вкусіть, як благ Господь, наш Бог і Цар, який дає вам таланти, і ви можете цими талантами служити йому. Яке змінює, яке наша зброя, яке наше укриття.
Я переможу словом твоїм хвороби і бідність, і страх. Ім'я твоє понад усі, мені надійна на твоїх руках, на твоїх руках.
Мені сподобалося сьогодні одне запитання. Невже Господь був з ним 24/7? Я думаю, саме таке важливе, що потрібно розповідати радіо. Що Бог завжди з людиною. Завжди з людиною.
Во двор, захожу во двор, а там еще райские яблочки такие висят. Я, значит, райские яблочки, думаю, ну, в раю, наверное, нормально.
Унікальна можливість насолодитися виставою супер-пупер професійного радіотеатру.
Так багато привітань там є.
І сьогодні я їх буду читати у прямому ефірі. Ну, припини ці жарти. Ми не слухаємо хуліганів, бо їх швидко виходять з ефіру. Але ми вдячні вам за дзвінок, дорогий.
Це яке радіо? Світле радіо?
Так, світле. А яку колядку ви хочете замовити?
Мяу, та ми не тільки хочемо слухати, а ще й співати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А ще й співати. Усяку.
Застеляйте столи, та все килимами
Світле радіо Еммануїл має традицію. В січні ми збираємось для того, щоб подякувати Господу за наших друзів-волонтерів. Всі вони наша одна радіородина. Ми дуже любимо ці моменти, коли ми можемо збиратися разом. У нас сьогодні було дуже весело, дуже гарно. Мені здається, що наші обличчя та посмішки, вони все підтверджують. Якщо у вас є на серці бути частинкою нашої радіородини, будь ласка, телефонуйте, пишіть, ми відкриті, ми любимо вас.
Світле радіо!